Всі герої наших challenges зможуть приготувати один для одного щось смачненьке. Наприклад, величезні тортики. Просто. Тільки подивіться, яка краса. Дівчата, ходімо за чаєм. Ідіть, ідіть. Я поки що поласую вашими тортиками. Тортики виглядають нереально апетитно та незвично. Хочеться їх швидше спробувати. Ось це краса. Лінці, тобі не соромно? А от не треба мене сварити. Краще давайте влаштуємо челендж і нагодуємо мене вашими смачними тортиками. І почнемо із шоколадки. Ну, тобто я хочу тортик у вигляді шоколадки. Незвичайно, але буде зроблено. Просто. Отак. Зробити торт у вигляді шоколадки – це просто. Достатньо дістати з рюкзака всю ту купу різних батончиків, які я маю. Наче все. Ну і, звісно, для початку потрібно позбутися від усіх фантиків. Це мені не потрібно, і це також. Ну що за виховання? Навіщо смітити і кидати в нас? Вибачте, я просто захопилась. Так ось, я викладаю шоколадок одну гігантську. Це буде шедевр. Брітні, дитинко, спокійно. Ти чого така збуджена? Тому що я задоволена своєю ідеєю, бабусь. Ну а тепер за допомогою фена. Ой! Мені треба розплавити батончики, щоб вони злиплись між собою. Дивіться, у мене і справді виходить. Готово. Клас. Але ж це просто купа шоколадок. Ні, я зроблю щось більш цікавіше. Для початку я залю нутеллу у форму, після чого додам до неї різних фруктів. Тоді вийде кілька смачних та різних шоколадок. На мою думку, ідея чудова. Залишилось тільки, щоб нутелла застигла. Ну і можна подавати. Віднесу поки що в холодильник. Ну і звісно, це і справді крута ідея, але не краще, ніж моя. Я теж хочу зробити щось із шоколадної пасти, але її у мене так багато, що я навіть не знаю, яку обрати. Ця поличка насолода для моїх очей. І так, мабуть, я візьму рожеву пасту Кіткат. Чудово! Тепер потрібно розподілити її по формі яйця. Це робиться для того, щоб я змогла отримати кіндер власного приготування. Ну що, пара плавних рухів. І вуаля! Можна переходити до заморозки. Я буду робити це за допомогою рідкого азоту.
Ну, яка краса! Готово. Ну, а тепер настав час діставати наше саморобне яйце з нашої форми. Отак вийшло просто ідеально. Тепер треба відрізати верхню частину, а потім заповнити яйце самим різним шоколадними пастами. І я просто впевнена, що чим їх буде більше, тим буде смачніше. Ну а після того, як ми заповнимо наші шоколадні яйця, залишиться тільки його закрити і прикрасити доповнюючим декором. Який же чарівний єдиноріг у мене вийшов. Залишилось тільки прикрасити його квіточками і можна подавати. Ну просто шедевр. Неймовірно пишаюсь своєю роботою. О, бабуся, у вас також все готово? Так точно. Мої шоколадки з фруктами та ягодами готові. Саме час Лінці обрати, хто ж приготував найкращу шоколадну страву. Вау, все виглядає дуже смачно. Мабуть, насамперед спробую цей шоколадний мікс від Брітні. Отак. Це смакота. Обожнюю всі ці батончики. Тепер спробую ці нереально гарні шоколадки від бабусі. Вони з ягідками та фруктами. Дуже круто. І на смак приголомшливо. Що ж, залишилось тільки спробувати це миле яйце від шефа Менді. Воно іззовні нереально красиве і всередині. Думаю, що це точно буде смачно. Ось це так. У мене немає слів. Вибачте, але це найкраще, що я зараз спробувала. Шеф, вітаю з перемогою. Ой, як приємно. Що ж, цього разу я хочу щось серйозніше. Спечи для мене вафельки. Ой, а як це зробити? Я навіть не знаю. Вафельки? Та це ж найпростіше. О, це цікаво. Що ж, можна починати? Насамперед потрібно замішати тісто. Для цього нам знадобляться борошно, яйця. Думаєш, ти мене переплюнеш? Якби не так. У мене життєвого досвіду значно більше. Залишилось лише збити тісто. Ваш життєвий досвід нічого порівняно з моїм кулінарним досвідом. Ви що, будете збивати руками? У мене от професійний міксер. Він явно краще за вас впорається. І, до речі, навіть швидше.
Вже все. Залишилось тільки залити тісто у вафельницю. Між іншим, і я вже залила тісто у вафельницю. І без ваших там міксерів. Ви реально через тісто сперечаєтесь? Ох! І взагалі, вафельки можна робити і без тіста. От я приготую вафлі із жуйки. Це буде куди крутіше. Потрібно просто у вафельницю запхати рулон хуба-буби. Саме головне, щоб кришка добре закрилася. Ей, я кажу, закрилася. Ну давай же. Ну от, зовсім інша справа. Ой, щось ми задрімали. Мої вафлі вже готові. І мої. І у мене навіть вийшло. Дивіться, вийшли і справді вафлі зі смаком баблгам. Ковтати їх, правда, не можна, але ласувати цілком можливо. А якщо зверху ще прикрасити сиропчиком, то буде нереально смачно. Ось це краса! А які кольори! А ви, до речі, чим вафлі прикрашати будете? Безпрограшний варіант – ягідки та кленовий сироп. З ними вафлі будуть і смачними, і гарними. Ой, ну як же апетитно виглядає. Самої аж слина тече. А я, мабуть, перетворю вафлі на веселку. Я візьму різнокольорові харчові барвники зі смаком цукерок. Ними я і розфарбую вафлі у потрібні мені кольори. У мене будь-яка страва не тільки неймовірно смачна, але ще й неймовірно гарна. І так, залишилось тільки поставити веселку і додати хмаринки. Точніше, взбиті вершки. Присипемо кольоровою посипкою і можна подавати. Однім словом, шедевр. Ну що, Лінці, час обирати переможця. Як же все гарно! Райдужні вафельки хочеться з'їсти першими. Вони дуже яскраві і справді привертають увагу. А на смак? Отак, на смак не гірше, ніж на вигляд. Далі я спробую вафлі від бабусі. Вони з ягідками, а ягідки я люблю. Приголомшливо. Ну що, залишилося спробувати останні вафлі. Вау, якого крутого вони кольору! З глузду з'їхати. Сироп дуже смачний.
Нічого собі! Це вафлі із жуйки. А значить, можна надувати з неї бульбашки. Клас! Це не тільки гарно та смачно, а ще й оригінально. Це явний переможець. Правда? Ура! Я знала, що ідея з Хуба-Бубою відпад. Швидше підписуйся на наш канал, щоб не пропускати такі ж смачні та веселі челенджі. Ну а поки що, бувай!